Привіт всім! Дякую, що завітали на канал Чудово кольорово! Я люблю шити і шию одяг для ляльки LOL O M G. Сьогодні я покажу, як пошити ось такий худі. М'ягенький, тепленький і обов'язково з капюшончиком. Гайда до роботи!
Кидалка лява.
Пошиття виробу починаємо із побудови викрійки. Я почну із капюшона. Беремо лялечку на аркуш паперу, прикладую, обмальовую голову. От, от так от. І вирізаю. Викрійка капюшона готова. Далі нам треба вирізати е, полочку і спинку, основні деталі. Я роблю це ось так. Намічу крапочками, щоб потім побудувати викрійку. Так, заодно і довжину виробу відкладу. Так, так, оце от шийка. Так, це найбільш широка частина лялечки. От по ній і будемо будувати. Так, і пройми для рукавів. Все, вирізаю. За допомогою основної деталі, це і спинка, і перед, побудуємо викрійку рукава. Аркуш паперу згинаємо удвоє, прикладуємо основну деталь на три-п'ять міліметрів, опустивши, і відкладаємо. Відкладаємо довжину рукава. Довжина рукава п'ять сантиметрів. один, два, три, чотири, п'ять. Ширина рукава у мене два сантиметри. Можна більше, можна менше, за бажанням. І побудуємо викрійку рукавчика. Вирізаю. Рукавчик у нас готовий. Тепер викроїмо кишеньку. Кишеньку будемо робити викрійку за допомогою основної деталі. Це відкладемо от, от таким чином. І для, для шва додамо.
Вирізаю. Викрійки готові. Тепер треба перенести їх на тканину. Ось всі деталі готові. Дві деталі капюшона із основної тканини і такі ж дві деталі із підкладочної тканини. Дві деталі – це спинка і полочка, два рукавчика, одна кишенька і смужки, які я приготувала для того, щоб пошити манжети. Це для рукавчиків, ось, для рукавчиків і манжет для низу худі. Ось він. Намалювала я от таким водним фломастером, він при пранні розчиняється в воді, його буде не видно. А зараз, щоб було дуже гарно видно. Приступаю до пошиття. Почну із шиття капюшону. Далі буду зшивати підкладку капюшону. Я зшила дві деталі. Тепер оцю деталь вставляємо в оцю і зшиваємо між собою. Зішила між собою дві деталі. Вивертаю. От такий у нас виходить капюшончик. Тепер треба тут декоративну строчку, щоб потім всередину вселити шнурочок. Пристрочила рукава до спинки і полочки. До рукавів пришила манжетики. Далі попрацюю з кишенькою наступним шляхом. Підверну і прострочу з двох боків. Отак от. Тоді, підвернувши, пристрочу до самої деталі. А низ пристрочу разом із манжетом, який буде внизу.
Кишеньку пристрочила. Наступні мої дії. Зістрочую одну сторону худі, до низу пристрочую манжет по всій довжині, враховуючи, що там кишенька, зістрочую іншу сторону і буде готово. Все, зістрочила, худі готові, залишилось вшити капюшончик. Капюшончик я буду вшивати ось так. Відмічаємо серединку спинки і серединку капюшончика. І приметую, пришиваю. Так, все готово. Пришила капюшон, вселила золоту ниточку і можна приміряти.
Ой, правда, все готово.
Поклич Аптаун і будемо приміряти.
Аптаун, іди на примірку. Привіт! О, вже все готово. Тоді я приміряю, несіть дзеркало. Це красиво, зручно і тепленько. І цей рожевий колір мені дуже личить. Ось до холодів ми і підготувалися. У нас тепленькі, зручненькі худі. А у нашої подруги Дабус є толстовка. У нас худі, тому що ми з тобою худенькі. А у Дабус толстовка, та наче вона і не така товста. Та ні, меджерледі. Мені Стефанія розповідала, це все залежить від моделі одягу. Худі від англійського слова hood – капюшон. І ця модель завжди з капюшоном. І ще з кишенькою на животі. Їх ще інакше називають кінгурушками. А толстовка – це кофта вільного покрою з боковими кишеньками, на блискавці або без неї. А, тепер мені зрозуміло. Чекаємо від вас лайків, вподобайків, і хай у вас все буде чудово кольорово. І не пропускайте наші відео. Бувайте!